Акаунт взломала і відео почала. Малінка взросла, і я почала. Всім привіт, з вами HACKER MALINA. І ми продовжуємо грати у Poppy Playtime четверту частину. Ми взяли якийсь апарат, натягнули його на себе, я не знаю, що це. Фу, ой-ой-ой-ой. Ребята, це ж всі монстри. Там і Хагі-Вагі був. Там нічого. Це що? 59, 58. А, це градус. Забираємо. Нажимаємо. Угу. Біжим. Так, куди тут треба? Отуди. Це я. Куди? А, все. Сюди. Біжим. Я взагалі нічого не бачу.
Do you think they'll be nice to me, Dr. White?
Хто це?
Whoever adopted me?
Хто це?
Yes, I should think so, Danny.
Ой-ой-ой, як мало кислороду залишилося.
Do you think they'll be nice to me, Dr. White? Whoever adopted me?
Треба біжати. 30, 29. Куди? Сюди. І ще один. Давайте нам. 60. Чи на ЗС. Біжи, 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 біжи.
We're here for you, Timmy.
О боже мій, я не знаю, що це.
We always will be.
А що це?
I know you're scared. You're hurt.
Так, не знаю взагалі. О боже мій. Що це взагалі за місце? Це якась. Блін, ну. Так, візьмемо сразу же.
Oh, it looks like he's waking up.
Угу.
Where am I? What? What is this? Oh, no. They didn't. Those
Окей, погнали. Я біжала. А куди, куди, куди? Я взагалі нічого не бачу. Угу. Хто це? А, це капець. Куди? Сюди. Все, біжимо. Сюди. Быстро. Просто біжимо.
Here.
Давай. Давай.
Oh, okay.
Тут були.
We're here for you, Timmy.
О боже, я заблукала.
Я не бачу просто нічого. Ось. Да быстро беремо. Кидайся. Чи назис. Все, біжимо.
Do you think they'll be nice to me, Dr. White? Whoever adopted me?
Де сюди.
Yes, I should think so.
Боже! Ми бігаємо по сплошним лабіринтам. Це стрьомно. І куди нам треба тут біжати?
Yes, I should think so, Danny. I promise you, you're in good hands.
Do you think they'll...
30 вже дуже мало. Yes. Давай, випадай. Все, єсть. Все. Тут знову газ. Сюди. Беремо. Поповнили. Все, сюди.
Now,
Сюди. От сюди.
cognitive functionality appears minimal.
А, я не можу туди запригнути. Оп. Все.
Send them up to secondary lab.
Йдемо.
Maybe they can scrounge up something.
Ми наверху. Сюди не можна.
Cognitive functionality appears minimal at best.
Світимо ж тут бистренько. Опа. Давайте дивимось. Ось. Записочка. Бачите. Прикольна така. Sanctuary Lab Mission. Якась місія, коротше. І маска в нас є. Це, до речі, маска, як в третій частині.
Send them up to secondary lab. Maybe they can scrounge up something.
Окей, давайте. Біжимо. Сплескаємо.
Nothing.
Опс.
Cognitive functionality appears minimal at best.
Це. О, ні, ні.
Send them up to secondary lab.
Експеримент 1100 1388?
Maybe they can scrounge up something.
Скільки в них тут експериментів було?
No. No.
Куди щось пішло? Фух, сюди. Відкрили двері.
This is Playcare, your new home.
Сюди.
Why do you submit to their whims?
Де ми? Де ми, де ми, де ми?
Playtime hurt us.
Я не розумію.
My experiments hurt us. Do you think Poppy cares about you?
Взагалі нічого. Ага. Сюди щось треба поставити.
She'd sacrifice you in an instant if she believed it meant getting what she wants.
Чи...
The only difference between her and I, the only difference, is that what I fight for actually gains humanity something.
Угу.
Otherwise, What was any of this worth?
Боже мій.
Would you simply make all that sacrifice meaningless?
Боже, що це? Біжимо сюди. Ми знову тут. Що? О, Боже мій. Вот би зараз тут електричество включилося. Хоча б щось посвітліше було. Але це дуже стрьомно. Куди? Хагі-Вагі. О, Боже. Окей, біжимо, давайте. Опа, в кімнату. Беремо знову воздух і біжимо. Куди?
Do you think they'll be nice to me, Dr. White?
Сюди десь чи. О Боже. Тут настільки темно. Я взагалі нічого не бачу. Добре, давайте тоді. Зараз будемо кудись біжати.
New home. You're safe here.
Так, туди не можна.
Oh, okay.
О Боже, куди ж нам треба? Опа, сюди, я не знайшла кімнату. Забираємо і біжимо знов. Скоріше за всього, ми зараз в кінці десь, я не знаю, коли це буде, кудись в якусь кімнату прибіжимо і все. Але я не знаю, ми бігаємо по лабіринту якомусь.
Yes, I should think so, Danny.
Розумієте?
I promise you, you're in good.
Просто нічого такого і нема. Просто лабіринт і все. Так. Забираємо. Значить, тут знову воно не міняється вроді нічого. Окей, ходімо. Сюди. Біжимо. Так.
Why can't I feel anything?
О боже мой.
Numbness is to be expected, but you'll feel better.
Хто це говорить? Ага.
Don't you worry now, Cassie.
Ми знайшли його.
The feeling will pass.
Ми знайшли два. Треба ще одного знайти.
Operation.
Я зрозуміла, на телевізорах є оці чубрики. Ми знайшли Хагі-Вагі, ми знайшли пса цього. Я забула, як його звуть. І треба ще знайти слоника і ще там когось. Я не знаю, де слоник.
Так, зараз шукаємо слоника, давайте.
Home.
Угу. Біжимо. Треба шукати кімнати якісь. Тут, може, десь. Тут нема. Окей. Сюди беремо воздух. Все тоді добре. Угу. Так. Так, сюди не можна. Кудись сюди давайте біжимо.
Don't you worry now, Cassie. The feeling will pass.
А, ми тут були.
Just a pinch. That's
Я взагалі не знаю, куди треба біжати. Просто я не знаю, де цей слоник. Що це за кімната?
I know you're scared.
Окей, біжимо далі. Так, де воно?
Oh, okay.
Все.
We're here for you.
Взагалі нічого не видно. Беремо кислород, будь ласочка. Опа. Мало тепер дають кислороду. Слоник, ми знайшли слоника. Це добре. Біжимо, а нам тепер 54 кислороди дають. А так нечесно, зачекайте.
Do you think they'll be nice to me, Dr.
А що нам тоді робити?
Light? Whoever adopts
Це капець. Окей, біжимо далі. У мене вже так мало кислороду. Даже не знаю. А де кімната, в якої ми були в началі? О, слоник. Быстро, быстро. Фух, 60 дали.
Safe here. Oh, okay.
Так, куди ще можна сюди біжати? О боже, я взагалі не розумію.
Pressure spots here. Hold. No eye movement.
Опа, ще хтось.
Stand by.
Subject appears stable. Operation clean.
О боже мой. Значить, біжимо сюди. Беремо кислород. І біжимо далі. Хто поставить вподобайку за 5 секунд, тот буде найкращим хакерятком. 1, 2, 3, 4, 5.
This is Playcare. Your new.
Поставив? Молодець.
А хто ще не підписаний до нашої великої родини хакерят, підписуйтесь та натискайте на колокольчик. Підписуйтесь на мій TikTok аккаунт, та ще в мене є шортси. Так що дивіться, як хочете. Я знайшла всіх. Угу. Угу. Це. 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 Ага. І ось цей, значить. А цей я знайшла його. Ага. 5. 8. 1. 0. І 6, і 8, і 9, 3. Ну все. 3. 5. 1. Зрозуміла. Значить, так, де воно? 9. І остання циферка буде 8. Єсть. Що відкрилося? Ну, це так і було, вроді би. Так, воно було. Ми тут були. Але тут може щось також зробитися. Ага. Опа. Сюди. Фу. Що воно зробило? Я пройду? А! Ти що? Ой, що, блін, фігово. Та ви чого? Я испугалась, блін. О боже, фух. Все було стрьомно. Спокійно. Фух. Беремо зараз коробки знову. Опа. Нам от сюди треба. Сюди ставимо. О, паркурчик. Сюди. Міняємо руку на ось цю фіолетову. Вау! Пу-пу-пу-пум. Я тут? Все нормально. Опа. Сюди. І проходимо. Так, беремо. Так, і мені кажется, не треба її туди. Чи треба? Зараз подивимось, почекайте.
Так, щось тут вже працює. Ага. Значить, якщо, скоріш за всього, якщо ми туди ступимо, ми помремо. Значить, вау! О боже, доктор. Ой-ой-ой. Угу. Сюди. А!
Just like them, a blind, scurrying little rat.
Що?
You think poor Yarnaby was my only pet?
Я це не роблю.
You know far less than you believe.
Ні! Відстань! Відстань від мене! Ой, він мене б'є! Іди! Боже, що ти від мене хочеш? Боже, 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 боже! Біжи! Кнопка не натискається. А і це. Боже! А ця. Ні! Я зараз помру! Чи да? Чи ні? А! Ні, біжи, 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 біжи. Не натискається. Не натискається. Куди воно пішло? Де воно? Це? А! Боже, боже, боже. Не чіпай мене. Давай, давай сюди. І куди ж тут треба її вставити було десь? Топ! Поставив. І по цій біжимо. Беремо. Опа, сюди. Так, сюди не натискається, скоріш за всього. А, він мене знов побив. Я не можу бігати. Все, змогла. Ой-ой-ой, він тут. Біжим, біжим. Так, сюди. Куди? Не розумію. Ненавижу таке. Тепер місто Ярнабі. В нас якийсь барашок. О, боже мій. Біжимо куди можемо. Так, сюди, куди ж? Ага. Чи кнопка? Так, боже мій.
Просто біжимо. О, що з моєю рукою? Натискаємо, біжимо за цією штукою. Ага, я бачу! Візьмись! Візьмись! Все, біжимо. Треба знайти. Я не можу бігати. Ай-яй-яй-яй! Він мене б'є! Біжи! Треба оп, от сюди. Куди? Що робить? Де він? За ним біжимо. Сюди, сюди.
Please see that he doesn't eat all of you. I'd like there to be something.
Давай, давай, відбігайся. Будь ласка. Прийди. О, боже мій. Він за мною йде? Чи ні? Сюди. Натискаємо. Просто біжи, будь ласка, сюди карту. Загорілась, сюди.
Do you believe we are taking the moral high road?
Фух.
Is that what you believe?
Що?
Dear friend, let me illuminate for you an obvious truth.
О боже. Хто це?
Survival necessitates choices.
Я не знаю, хто це, це якийсь чел.
Difficult choices.
О боже.
This one is yours. If you want to leave this room, it'll come at a cost. It's this little life or yours. You know what you have to do.
Страшно, мені страшно. Він зараз нападе на мене, так?
Just the slightest pull, and you snuff whatever minuscule bit of light still flickers behind those faraway eyes.
О боже.
That brutish glob of clay would do it.
Хотіла сказати, якщо лагає, то це не мої провини.
Poppy would do it. It's your mission. The door will open.
Це просто гра.
Or is maintaining the veil of your morality more important?
Її не так давно просто випустили. Боже, як. Боже, боже, як страшно.
Act quickly.
Ребята. Так, зараз сюди поставимо її. Так, все.
So, you do understand. Good, good.
Добре, добре.
Come now. Let's see which of us beasts of burden destined favorites.
О, боже мій, боже, куди? Де, що? А воно зеленим світиться? Сюди. Все. Все, уїхали від нього. Це вже добре. Виходимо. Угу. О, боже мій.
Цей барашок був занадто стрьомний. Окей. Якісь двері. Розсканувати, там треба буде якось. Давайте сюди спочатку зайдемо, тут зачинено. Так, тут нічого цікавого немає. Так, все, відскануємо зараз. Проходимо. Темно якось. Не видно нічого. Дуже жалко. О боже мій, о боже, боже, боже. Біжи, біжи, біжи.
Do you hear it? Like I do.
Off somewhere.
Off somewhere far beyond this place,
Somewhere. Bring the best.
a bell.
A bell.
For does it toll?
For from those is all who think.
A wounded little pup licks his head beneath the shadow of the master's raised foot.
Да може ти заткнешся вже?
For who does that bell?
О боже. Доктор, доктор. Боже, що це за глаза? Що за очі взагалі? Не хочу сюди йти. Боже, що це за двері якісь?
Not even the ground beneath your feet.
Я нічого не роблю. А! Боже мой. Нам дали фонарик. Що це взагалі, блін, було? Доктор дуже стрьомний. Так, ставимо сюди. Добре, щось відкрилося. Що це? Що там? До побачення. Там закрито! Де, де, де? Сюди. Тут закрито. Що за звуки? Дуже страшні звуки. Мені страшно туди йти. Фу, що це? Очі якісь зверху. Фу, що це взагалі? Біжи.
Хто це такі? Я не розумію. Боже. Це дуже страшно. Я не хочу туди йти. Боже. Боже, боже мій. Окей, ребята, на цьому будемо заканчувати. А вам всім пока, хакерята.